Наша банда така, та. Ну і Андрій нам регулярно сам, так сказати, сам працює, сам донатить, при... передає від е, юристів Ощадбанку, де працює, е, донати, такі суттєві донати.
Ага. Це від спільноти юристів, да?
Так, так,
Вони збирають,
Ощадбанку. Вони
так, серед
да.
збирають.
колег збираємо.
Ну, приємно. От чесно кажу, приємно таке чути.
Е, Так, у нас є декілька таких, е, ну, спільнот, де люди на роботі збирають і передають нам гроші. На лівому березі теж люди, до речі, теж банк Агропросперіс, вони, вони теж до, да,
Ну, банки, я бачу, треба долучатися, да? Давайте весь перелік банків, ми щось будемо робити, будемо долучати.
допомагають, да, бо ну, вони бачать, як ми працюємо, і бачать, що нам це дуже потрібно.
Ну, я так розумію, Андрій, е, до вас питання. Я так розумію, ви впевнені в тому, що результат стопроцентний. Ну, ви не віддаєте гроші кудись, комусь і думаєте,
Так, звісно.